KVADROHATA Україна знаходиться у наших нових друзів Рись Квадротур. Знайомимося, Петро. Ну і звісно, як завжди, KVADROHATA Україна знаходиться тут не просто так. Ми привезли абсолютно новеньку техніку в прокат, тому запрошуємо усіх. Відмітка, ви її зараз бачите, підписуйтесь. Абсолютно нова техніка і дуже круті маршрути. Ну а ми вітаємо Петра з оновленням.
Дякую.
Да, дуже вдячні, що ви з нами.
Рекомендуємо Бориса дуже-дуже сильно, дуже класно. Взагалі сервіс на вищому рівні, KVADROHATA, це є топ. Рекомендуємо.
Дуже вдячні. Ну і звісно, декілька слів про квадроцикли. Як завжди, це у нас топові квадроцикли українського, європейського і взагалі світового квадроринку. Це у нас CFMOTO CForce 450L EPS, максимальні комплектації. Власник прокату заказав у різних кольорах. Каже, щоб кожен турист знайшов колір, який йому сподобається. Максимальна комплектація — це, звісно, з електропідсилювачем, керувати дуже легко квадроциклом, лебідка.